Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, що спричинює ушкодження тканин мозку та порушення його функцій. До інсульту відносять ішемічний інсульт, крововилив у мозок, САК – субарахноїдальний крововилив. Причинами інсульту є артеріальна гіпертензія, васкуліти, аневризма, атероз судин, захворювання серця та інше. Поширені симптоми при інсульту – це раптовий сильний головний біль, раптова слабкість, параліч половини тіла, обличчя, руки, ноги, раптовий сильний головний біль, раптове порушення мови, раптове порушення чіткості зору, раптове запаморочення, втрата координації, нудота, блювання, іноді втрата свідомості. Діагностика на місці. При перших проявах симптомів, не зволікаючи, розпізнати інсульт можна на місці. Для цього використовують три прийоми розпізнавання, так звані У З П. У. Усміхнутися. При інсульті посмішка може бути кривою і один із куточок роту відхилений донизу. З. Заговорити. Для цього можна виговорити просте слово. Наприклад, на дворі світить сонце. Мова при цьому, але не завжди порушується. П. Підняти обидві руки. Якщо одна із рук не піднімається, це також є ознакою інсульту. Також є додаткові методи діагностики. Попросити потерпілого висунути язик. Якщо він неправильної форми і відхилений в один бік, це є ознакою інсульту. Попросити потерпілого витягнути руки вперед, долонями догори і закрити очі. Якщо одна із кінцівок відсувається вниз, це також є ознакою інсульту. Враховуючи всі перелічені ознаки, розпізнати інсульт можна вчасно і попередити розвиток тяжких ускладнень та летального кінця.